Машинка, яка приїхала, це Tesla Model S, 14 рік, 85-ка, під відновлення. У машини 117 тисяч миль пробігу, але саме цікаве то її ціна. Model S, ось так вона виглядає. Це ще дорест. Передня частина у нас повністю ціла, бокова ціла. Ось так. Основне пошкодження це по задній частині. Буде треба замінити задню кришку багажника, задня панель, задня панель, задній бампер. Та й в принципі все. Безпека у нас ціла, світлий салон. Ціна машинки на страховому аукціоні ми її купили за 5800, повністю з ремонтом десь приблизно 12 тисяч доларів. Ринок починається від 16. Якщо вам цікаво купити такий автомобіль, звертайтесь в нашу компанію, ми вам все зробимо, привеземо всі контакти в шапці профілю, чи можете писати нам в Direct.